Керівництво, тренери та гравці футбольного клубу «Зірка» зустрілися з уболівальниками, розповіли їм про останні новини зі стану команди та відповіли на запитання. Присутніх цікавили завдання, які поставлені перед командою на друге коло та наступний чемпіонат. Їх озвучив президент клубу.
Когда я пришел, я обещал, что команда будет через 3 года играть в премьер-лиге. Ну вот сейчас заканчивается там второй сезон. Задачи первоначально не отменялись. Мы, по-моему, не словом, а делом доказываем, что мы движемся вперед. Да, 10-е место на сегодняшний момент, но я уверен, что мы закончим в пятерке, как задачу и ставили. Да? По поводу того, там боимся, не боимся в премьер-лигу, а что ее бояться, собственно говоря? Пусть она нас боится.
Для цього тренерський штаб «Зірки» у міжсезонні провів серйозну селекцію. Контракти з клубом підписали відразу шестеро нових гравців, які мають досвід виступу в прем'єр-лізі. Усіх їх уболівальникам теж представили під час зустрічі. Це брати Борис та Григорій Баранці, Сергій Рожок, Олександр Данішевський, Дмитро Козаченко та Ігор Чередніченко, який багато років віддав принциповому супернику кіровоградців – футбольному клубу «Олександрія».
Тренера переходят, игроки переходят, поэтому у меня Александрия останется на всю свою жизнь, наверное, это там как минимум половина моего сердца, и тут разговора быть не может. Ну, я думаю, они меня поймут, потому что это игра, это жизнь. На данный момент реалии таковы, что я здесь, у меня подписан контракт, и я хочу добиваться успехов с этой командой.
Показати себе в дії новачки команди зможуть вже 29 березня. Цього дня «Зірка» в Головківці прийматиме харківський «Геліос». У команди Миколи Федоренка є втрати. На останньому зборі кілька гравців зазнали травм.
Три человека у нас не могут, значит, по травмам сыграть. Это Логинов, это Рудницкий, значит, это Дима Титов. И, к сожалению, опять же таки скажу, что у нас три человека под вопросом. Это Данишевский, это Рожок и Олег Допилка.
Є для кіровоградських уболівальників і приємна новина від керівництва клубу. На умовно домашні матчі в Головківці фанів «Зірки» возитимуть безкоштовно. Для цього клуб вже виділив два автобуси загальною місткістю 120 осіб.